Трамп підписав указ, який забороняє введення цифрової валюти Центрального банку CBDC в США. А Національний банк України офіційно підтвердив, що вже зараз, у 25-му році, проведе відкрите тестування та випуск в обіг електронної е-гривні. Так, так, вам не почулося. Але чому так? Очевидно, що нам не кажуть всієї правди, давайте так казати. Процес цифровізації в Україні вже запущено і він набирає оберти. Що ж тоді нам, простим українцям, очікувати? Вже сьогодні маємо жорсткі обмеження банків. Звідки гроші, звідки взяв, багато витратити не можна, переказати теж не можна. Жорсткий фінмоніторинг, введення CBDC. Розповім вам, що можна протиставити цьому. Я знайшов кілька варіантів, якими успішно користуюся сам вже декілька років. А щоб дізнатися, які це проекти і як ви можете їх використати для себе, я розповідаю в закріпленому відео в своєму профілі. Перегляньте його та застосуйте, щоб залишатися фінансово вільною людиною.